Прошу встати. Суд іде.
Другий Сенат Конституційного суду України у відкритій частині пленарного засідання розглядає справу номер три сто шістнадцять дві тисячі двадцять п'ять за конституційною скаргою Невмержицького Павла Володимировича щодо відповідності Конституції України частини другої статті восьмої Закону України про Державний бюджет України на двадцять четвертий рік. У пленарному засіданні беруть участь судді Олександр Водянніков, Віктор Городовенко, Василь Лемак, Олег Первомайський, Сергій Різний, Галина Юровська. Другий Сенат Конституційного суду України двадцять другого липня двадцять п'ятого року постановив розглядати цю справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Слово надається судовому розпорядку для повідомлення щодо уч-, явки учасників конституційного провадження на це засідання.
Дякую. Дякую. Шановна голово засідання, шановні судді, інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час свого пленарного засідання. На пленарне засідання Другого Сенату не прибули учасники конституційного провадження. Проте на адресу суду надійшли листи від суб'єкта права на конституційну скаргу Невмержицького Павла Володимировича лист від п'ятнадцятого вересня цього року, у якому повідомляється про неможливість взяти участь у пленарному засіданні з об'єктивних причин та просить розглянути справу за його відсутності. Також надійшли листи від постійного представника Верховної Ради України у Конституційному суді Максима Дирдіна та представника Президента України у Конституційному суді України Сергія Дембовського, листи від шістнадцятого вересня цього року, у яких повідомляється про неможливість взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин та не заперечується проти розгляду справи за їх відсутності. На цьому доповідь завершена.
Дякую. До початку розгляду справ на пленарному засіданні Другого Сенату від суддів не надходило повідомлення про наявність реального чи потенційного конфлікту інтересів від учасників конституційного провадження письмових заяв про відвід суддів. Кворум для проведення пленарного засідання Сенату є. Головою на пленарному засіданні суддя Юровська. Оголошую відкритим пленарне засідання Сенату Конституційного суду для розгляду цієї справи. Суддею доповідачем у цій справі є суддя Конституційного суду України Василь Лемак. Відкрита частина пленарного засідання Сенату фіксується за допомогою технічних засобів та шляхом ведення протоколу, а записи відеотрансляції відкритої частини будуть оприлюднені на офіційному веб-сайті Конституційного суду України. Шановні судді, беручи до уваги відсутність учасників конституційного провадження, ставлю на обговорення питання про розгляд справи без участі суб'єкта права на конституційну скаргу Павла Невмержицького, постійного представника Верховної Ради України у Конституційному суді України Максима Дирдіна і представника Президента України у Конституційному суді України Сергія Дембовського. Суддя-доповідач Василь Васильович Лемак, яка ваша думка?
Я не заперечую за розгляд без їхньої участі.
Інших пропозицій немає? Ставиться на голосування пропозиція розглядати справу за відсутністю суб'єкта права на конституційну скаргу Невмержицького, постійного представника Верховної Ради України у Конституційному суді Максима Дирдіна і представника Президента України у Конституційному суді Сергія Дембовського. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно.
Слово для викладення змісту конституційної скарги та підстав для відкриття конституційного провадження у справі надається судді-доповідачу Василю Васильовичу Лемаку.
Дякую, шановні колеги. Невмержицький Павло Володимирович звернувся до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність Конституції України частину другу статті восьмої Закону України про Державний бюджет України на дві тисячі двадцять четвертий рік від дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Далі буду цей законодавчий акт іменувати закон тридцять чотири шістдесят, якою цією статтею було визначено розмір мінімальної заробітної плати, який застосовують як розрахункову величину для обчислення виплат за рішенням суду на рівень, на рівні тисяча шістсот гривень. На думку суб'єкта права на конституційну скаргу, оспорюваний припис закону тридцять чотири шістдесят є таким, що не відповідає статтям один, три, частині другій статті шостої, частині другій статті восьмої, статті шістнадцятої, частині другій статті дев'ятнадцятої, статтям двадцять один, двадцять два, частинам першій, другій статті двадцять четвертій, частинам першій, четвертій статті сорок першій, частинам першій, третій статті сорок шостій, частині першій статті п'ятдесятій. Друга колегія суддів Другого Сенату Конституційного суду України, як уже було відзначено, відкрила конституційне провадження у справі ухвалою від сімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Другий Сенат Конституційного суду ухвалою від двадцять другого липня ухвалив розглянути цю справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Зі змісту конституційної скарги та долучених до неї документів і матеріалів вбачається таке. Невмержицький є пенсіонером, який не працює та перебуває на обліку в Головному управлінні Пенсійного фонду України в Житомирській області, має статус особи, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи, проживає в населеному пункті, який відповідно до переліку населених пунктів, віднесених до зон радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи, затверджено постановою Кабміну У Р С Р від двадцять третього липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року зі змінами. А цей населений пункт віднесено до зони гарантованого добровільного відселення. Невмержицький у дві тисячі вісімнадцятому році звернувся до Житомирського окружного адміністративного суду з позовом до управління, якому просив, зокрема, зобов'язати управління здійснити йому з сімнадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року нарахування та виплату підвищення до пенсії як пенсіонеру, який не працює і проживає в зоні радіоактивного забруднення у розмірі, визначеному статтею тридцять дев'ять, тридцять дев'ять Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, що дорівнює двом мінімальним заробітним платам, установлених законом про державний бюджет на відповідний рік.
Житомирський окружний адмінсуд рішенням від десятого червня дві тисячі двадцятого року позовні вимоги Невмержицького задовольнив. На виконання зазначеного рішення управління Пенсійного фонду рішення від двадцять третього листопада дві тисячі двадцять четвертого року здійснило перерахунок пенсії Невмержицькому та з огляду на частину другу статті восьмої закону тридцять чотири шістдесят застосувало розмір мінімальної заробітної плати, який застосовується як розрахункова величина для обчислення виплат за рішеннями суду, тобто на рівні тисяча шістсот гривень. Невмержицький у грудні двадцять четвертого року звернувся до Житомирського окружного адміністративного суду з заявою в порядку статті триста вісімдесят третьої Кодексу адміністративного судочинства, в якій просив, зокрема, визнати протиправними дії управління, вчинені на виконання рішення Житомирського окружного адмінсуду від десятого червня двадцятого року, які призвели до зменшення пенсії з першого січня двадцять четвертого року, незаконно здійсненого перерахунку пенсії, добровільно виплаченої за період з першого січня двадцять четвертого року до тридцятого листопада цього ж року, визнати протиправним та скасувати рішення управління від двадцять третього листопада двадцять четвертого року про перерахунок пенсії. Житомирський окружний адміністративний суд ухвалою від двадцять четвертого грудня того ж року залишено без змін постановою сьомого апеляційного адміністративного суду від двадцятого травня двадцять п'ятого року, залишив без задоволення заяву Невмержицького. Не погоджуючись із такими судовими рішеннями, Невмержицький звернувся до Верховного суду з касаційною заявою. Касаційний адміністративний суд у складі Верховного суду ухвалою від тринадцятого червня двадцять п'ятого року відмовив у відкритті касаційного провадження, оскільки касаційну скаргу подано на судові рішення, які не підлягають касаційному оскарженню. На думку суб'єкта права на конституційну скаргу, оспорюваний припис не відповідає статті двадцять першій, частинам першій, другій статті двадцять четвертої Конституції, оскільки ставить його в нерівне становище порівняно з іншими пенсіонерами, які не працюють і проживають у зоні радіоактивного забруднення та отримують доплати до пенсії не на підставі судового рішення, а на підставі в лапках прямого та безальтернативного виконання державою в особі своїх уповноважених органів обов'язку, визначеного статтею тридцять дев'ять закону сімсот дев'яносто шість, що є дискримінацією осіб за ознакою використання ними права на звернення до суду. Автор клопотання також твердить, що держава частиною другої статті восьмої закону тридцять чотири шістдесят фактично більш ніж у чотири рази зменшила розмір доплати до пенсії, визначений статтею тридцять дев'ять закону сімсот дев'яносто, а отже, оспорюваний припис закону тридцять чотири шістдесят порушує його право власності, гарантованої частиною першої, четвертої статті сорок першої Конституції України. А обґрунтуючи свої твердження щодо неконституційності оспорюваного припису закону, суб'єкт права на конституційну скаргу Посилаються на приписи Конституції, рішення Конституційного суду та інші джерела права. У провадженні Конституційного суду, також повідомляю суд, вже перебуває справа за конституційними скаргами Довженка, Прищепи, Войтевич, Гримашевича, Ковтуновича щодо відповідності Конституції України частини другої статті восьмої Закону України про Державний бюджет України на дві тисячі двадцять четвертий рік, в якими мої колеги є суддями-доповідачами. Це Віктор Валентинович, Олег Олексійович, Галина Валентинівна. З метою забезпечення повного і об'єктивного розгляду справи, мною безумовно будуть враховані матеріали справи, підготовлені суддями-доповідачами у зазначеній справі, зокрема і висновок правового департаменту Секретаріату Конституційного суду України, а також отримані відповіді від органів державної влади та закладів вищої освіти. У мене доповідь завершена. Дякую.
Чи є питання до судді доповідача? Немає. Чи є у судді доповідача і суддів документи, матеріали, що підлягають реєстру?
У мене наразі немає.
Вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справ на зак- на відкритій частині пленарного засідання Другого Сенату завершеним. Чи є інші пропозиції? Ставлю на голосування одноголосно. Дякую, шановні судді, шановні присутні. Другий Сенат Конституційного суду України переходить до закритої частини пленарного засідання. Рішення Другого Сенату за результатами конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному веб-сайті суду відповідно до Закону України про Конституційний суд України. На цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.